Мамо, тато, будь ласка, я вас дуже прошу, не дивіться цей огляд. А якщо подивитесь, зробіть вигляд при мені, що ви його не бачили. Дякую. Дякую за розуміння, дякую. Я цього чекала. Я цього чекала. А, скетчбук, яким ми закінчили минулий, минулий раз. Ми вже бачили перший малюночок. Тут написано шістнадцять плюс, тут написано шістнадцять плюс. Чому? Що там таке? Привіт, це Eneyra з монтажу. Я вже знаю, що там таке, і мені не сподобалось. Якщо ви не бачили попередні огляди, подивіться, у мене є посилання на плейліст в описі. Вони, вони класні і веселі. Особливо останній, який ніхто <laughs> не дивиться. Що це таке? Отже, для тих, хто не знає, попереджаю, в скетчбуці є російська мова. Тому що такі були часи. Він у мене вівся з п'ятнадцятого року по п'ятнадцятий рік. І тут написано, що це через комікс з Оленою, це моя однокласниця-подруга. І, по суті, ми ролили е, маленькими малюночками. І я знаю, що їх багато, і, можливо, я... Ой, цього не бачила. І, можливо, е, я деякі буду цензурити, тому що там в якийсь момент, я пам'ятаю, починається щось особисте. Давайте, давайте почнемо. Отже, цього юнака ми вже бачили. І це Омега, у якого так і не з'явилось ім'я. Я розповідала в минулому відео про свою тодішню історію, де два брати-близнюки переїхали з великого міста в маленьке місто. І це був Омегаверс, і в маленькому місті, типу, люди кла- класніше пахли. І от це один з жителів того містечка і один з е, персонажів, який контактував багато з тими братами-близнюками, скажімо так. Змальовувала пляшку з натури, просто спина без рук і з обрізаною дубцею. Мені здається, це мав бути теж е, оцей от персонаж, оцей. Але, може, якраз інша його версія, і мені явно не подобалось, і я можу зрозуміти, чому. О боже, багато букв. <laughs> Ризикнемо намалювати Широ. Е, непогано так, але він на себе не схожий. Мені здається, я б його впізнала, навіть якби напису не було, але це не точно. Так, він виглядає якось інакше. А от Кі я би точно впізнала. <laughs> Ксо, це лайно японською. Ем, мені чомусь здається, що це теж були спроби намалювати того Омегу. Хоча, можливо, це був якийсь інший персонаж, не знаю. <laughs> Ось чому шістнадцять плюс. Ось чому тут шістнадцять плюс. Ні, Eneyra, не тому. Це якийсь, якесь тип... <clears throat> Це якийсь хлопчик-вовк, який вполював качку.
Я, я написала, що я наклеїла цензуру шістнадцятого року. Тобто через рік після того, як я його намалювала. Це означає, що вже тоді, шістнадцятого року, я хотіла зняти огляд на скетчбук. Тому що я оці ж цензури робила тоді, коли е, знімала свої перші спроби. Це точно якийсь випадковий персонаж, а оце я не певна. Літаюча голова, нема що сказати. Це я хотіла намалювати щось круте зі штриховкою, а потім, а потім сталося це. О, Широ! Я от дивлюся на те, як я малювала обличчя, знаєте, мені здається, сьогодні я малюю майже так само. О, це е, хлопчик е, червона, червоний капелюшок. І це теж він. І це я думала про те, що, блін, ну нелогічно виглядає капюшон. Е, він би якби йшов отак от по обличчю, по логіці. Тому я йому зробила так, ніби він його прикріпив заколкою, невидимкою до волосся, щоб бачити краще. Просто якась теж літаюча голова. Це що таке? Ні, це ще не початок переписок, а я вже зраділа. Тут написано, що відбувається. Я теж не знаю, що тут відбувається. Мені однокласниця намалювала голову. Я написала: не встигаєш, вчись встигати, будь Цезарем, ти Цезар. І вона мені відповіла: я не витримую. Я сказала, що вона слабкенька. Мені відповіли оцим малюнком. А я продовжила казати: ти Цезар, слабак, вчись бути Цезарем. <laughs> І тут я підсвічую себе ліхтариком знизу, щоб було моторошно. Блін, такі ручки смішні. Тут, правда, пальців забагато, але ця така мила, подивіться на неї. Просто, просто якесь тіло <laughs> сидить. О, о! У мене нема слів. Мені, мені так... Я відчуваю, я відчуваю сором. Це той самий Омега, який я тут ото на початку. Блін, ой, вибачте. <laughs> Який от ото на початку. Це теж він. Тільки він тут не дуже вдалий. І він каже, що альфи тупі. Все, все, ми пролистаємо далі. А, це теж він. Має бути або його а, більш спокійна версія. Це теж мав бути він. Я, знаєте, впізнаю його більше по ластовинню, листовинню. Блін, яка там правильна літера? По веснянкам, коротше. Не вийшли ноги, зітри і залиш так. Поганий художник. Угу. Не вийшло, пішли далі. <laughs> Якась квіточка, просто око, а, ця сонечко, рука. Воно все в один день чи... Воно намальовано все в один день. Я не знаю, чому я кожен скетч підписала.
Ой, ой, приколи прийшли. <laughs> Я не знаю, я не пам'ятаю, як до цього дійшло, хто це почав і чому. Але е, це був момент у нас в класі, і чомусь слово голость, тобто оголеність, повторювалось купу разів. Я намалювала цей скетч, і це просто сиділи дві мої однокласниці і говорили про оголеність. Я намалювала. І тут купа-купа цього слова. А далі в програмі «Оголи свої ноги». Оголеність наше все. Голі потрапляють в рай. Лідер руху Олена. Перша <laughs> жертва оголеності Марія, спонсор цієї події оголеність. Оголись і будь оголеним. Тема передачі «Одяг – це зло». Телевізор, називається ця компанія, яка створила телевізор «Оголеність». Хустки для оголених. Оголеність для чайників з малюнками. Що? Що за... Це моя реакція на це, це я сиджу. Стіл для любителів оголеності, для е, голих собак, стілець для е, перегляду тупих передач. Отаке. Чесно, мені подобається. Я пам'ятаю, що мені було дуже смішно з цього слова, тому, тому отак. Це мені просто захотілося кольоровими олівцями щось помалювати, і вийшло так. Мені так подобається, як я влаштовувала, знаєте, композицію на сторінці. Так, що тут у нас? Я явно чимось надихнулась. Чомусь я так підозрюю. Ой! Ой, що з тобою? Що з тобою? Мені... <laughs> Так, я згадала, я не могла намалювати друге око, тому я його просто заплющила. Це, це, я думала про те, що людське обличчя ділиться на три рівні частини, і з урахуванням цього я його намалювала, і він вийшов дуже дивно. Схоже, знаєте, на грецькі статуї, які сі, які сі. І він мені не сподобався. Я така, а нащо? А нащо? Нам такі пропорції, якщо вони виглядають так. О, це я хотіла зі своєю сестрою коміксами помалювати, переписуватись, але вона не захотіла. Тому що я написала «Привіт», вона мені намалювала «Йо», я спитала, чим займаєшся, і вона мені не відповіла. І потім вона почала малювати голову, мабуть, щось не склалось, тому вона не домалювала і намалювала мені оце. І не підписала. Ми дійшли до цього. Це буде жахливо. О, так. Я буду, ну, в плані для мене жахливо. Вам це, я не знаю. Я не знаю, як це буде вам, але я буду страждати. Я пам'ятаю, що там. Трішки, трішки, трішки пам'ятаю, що там.
Ти не пам'ятаєш, повір, ти не пам'ятаєш.
Отже, Це персонаж мене не слешити, ім'я у нього нема. Давайте ми цей, його все ж таки якось назовемо. Мініс. Це мене не слешити, але я хочу, щоб тут були голосні. Я подумала про І, тому він буде Мініс. Як зручно, що я тут все проскладувала. <laughs> Коротше, Мініс говорить: я сиджу, чекаю, поки ти даси мені аркуш паперу для комікса, але, як я бачу, у тебе його нема. І оцей персонаж буде просто чоловік. І чоловік йому відповідає: Ну гаразд, а що в тебе є?
Ти правий. Mm, ну, м- ти точно хочеш знати?
А і потім <laughs> не ігноруй мене. Я, мабуть, довго не відповідала. Ну, вже не впевнений, але все ж так, хочу, мабуть.
Квіточки.
Оу, круто. <laughs> Блін. А, Мініса це не вразило, квіточки не вразили.
Друже, у тебе проблеми з емоціями.
О, блін! Мабуть, мене це засмутило тоді, тому що, дивіться, це просто якесь аніме обличчя. І воно майже ніяк не, не, не міняється. Не те, щоб оце сильно відрізнялося, знаєте, знаєш, Олена, не те, щоб, не те, щоб оце було е, сильно е, гарно по... Я захищаю себе тодішню, окей? Тому я намалювала оце, блін, до речі, прикольно виглядає. І Мі- Мініс каже, ти що, сміливий? І чоловік каже,
Час яою.
О, о, ні, блін, мені зараз треба буде... О. Це що, подушки? А, а чому? А, що, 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 що це? Що це? Чому? А, чомусь е, Мініс почав роздягатись. А, а, чоловік сказав, час яою, Мініс зітхнув і почав роздягатися. І чоловік у ковдрі з подушками каже:
Йди до мене.
І Мініс побіг до нього і е, обійняв його ногу. І обійняв його ногу. До того часу чоловік вже скинув з себе ковдру, і він зацензурований. І, і а, він питає, що?
Ти що, я такий красень, а ти мою ногу?
Я, мабуть, поставлю обмеження по віку на цей відос. І прикол у тому, що я не зрозуміла в той момент, до чого це було, і така, ну окей. І е, Мініс каже, я просто обійняв твою ногу, що такого? Е, ну да, я трішки голий, але... І тут, і тут до мене дійшло. Коротше, я просто зачоркала тут ногу, яка далі. Але цей зачорк виглядав отак. Ну, не так. Ну, якби, знаєте, приблизно так. Ой, як зручно, як зручно. А, і його тут можна побачити. І прикол у тому, що моя подруга подумала, що це прутень.
І вона намалювала його тут. І спитала, що ти робиш з моєю ногою. Мамо, тато, будь ласка, я вас дуже прошу, не дивіться цей огляд. Отже, він каже, що просто обійняв ногу.
Ось так ти яою хочеш,
каже чоловік. І Мініс каже, тебе засмутило те, що мені від тебе потрібна лише права нога? І чомусь тут з'явився кіт, і він закричав «Роздягайся». Я не знаю, чи це той чоловік чи ні, але просто кіт посеред розмови. І е, Мініс каже, я вже голий, і такий, типу, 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 почервонів. О Боже. І чоловік каже,
тоді лізь на мій зад, а не обіймай мою ногу.
Мініс піднявся. Ні, ти мені ще не настільки подобаєшся. І чоловік, у нього раптом з'явився одяг, тільки в цьому кадрі. І він плаче, і нічого не каже, тому що він засмучений. А мені було своє виправдання, своє виправдання, я скажу, мені було п'ятнадцять. Мініс каже, а, пробач, я не хотів образити, можеш <clears throat> мене. І на це е, чоловік піднімає руку диявола. Я не знаю, що це таке, що це означає. І е, Мініс на це реагує, ну, хоч обличчя у нього людяне. Блін, чесно, мене оце... Я настільки в шоці від е, оцього речення. Мені так неприємно, мені так сумно, що в мене просто настрій пропав. Е, далі дивитися, що там буде. Але ми вже почали, ми вже знімаємо.
Тебе точно?
Ні, ні, не треба, не треба його. Не треба. Це насилля, так не можна. Боже, яка я зла зараз. А, а Мініс каже так, так, зроби оце. І чоловік каже йому, І Мініс сідає.
сідай.
<clears throat> І тут якісь очі. Потім е, чоловік каже І Мініс піднімається і підходить, і то...
до мене.
Мені погано. Я хочу плакати. Я дуже хочу плакати. Чоловік його відштовхує. Я опускаю праву руку. А, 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 а Мініс не зрозумів, що відбувається. А чоловік каже,
отак.
Я так чекала цей скетчбук, я так хотіла його подивитися, а тепер я так сильно жалкую, ви навіть не уявляєте собі. А, Мініс одягається, тому що він нарешті зрозумів, що відбувається. Тут з'явилася якась бабуля, вона просто дивиться, одягається наш е, е, Мініс, а цей демон... В який момент у нього рог з'явився? Коротше, цей демон біжить до нього і кричить:
Ні, не одягайся, будь ласка.
І е, Мініс, дивлячись на вже в штанях, дивлячись на нього зверху вниз, каже: я тобі не потрібен. Так нащо мені тут залишатися? Я одягнуся і піду. А демон питає: я І тримає руку.
тобі більше не цікавий?
Блін! Отут! Ні. Мені не цікавий той, е, хто бере руку, а не мене. Я настільки шокована тим, що відбувається, що я навіть не помітила, що він, типу, нічого з ним не зробив. Слава Богу. Слава Богу. Але він цим не задоволений. Розумієте, він не задоволений, що його не чіпали. Фу, що за фігня? Чоловік теж вже одягнутий. Е, каже:
ти не знаєш моєї історії. Ти такий жорстокий.
Ти, не знаю, зневажив мене. А, а вже ж я злий. І чоловік просто плаче. І Мініс каже: не намагайся е, тиснути мені на жалість. Чоловік просто лежить і плаче. І е, Мініс його ігнорує. І чоловік такий: І Мініс питає: ну що?
ей, ей.
І чоловік такий: Ні, ти знову почнеш.
іди до мене.
Блін, тепер він вампір? Я не розумію, що відбувається. Вона мені пише, там який знак забула. Тут чоловік каже:
давай е, готувати.
І Мініс каже: давай. І він вже у, у ковпачку і в цьому е, фартушку. Е, блін, це мило.
І ось їжа,
каже чоловік. І у нас тут з'являється молоко, якісь фрукти, чи то груші, чи то яблуко, якісь чи то ягоди, чи то горіхи і банан. І Мініс питає, що будемо готувати? І в нього зникла шапка. Оу. І чоловік каже:
млинці, мій солодкий.
М-м. Чоловік каже: І тут я вирішила, блін, я постійно малюю його або в профіль, або в три четверті, треба в анфас намалювати.
починаємо.
І намалювала його, і він просто дивиться. <laughs> І він дивиться, а чоловік йому каже:
яйце розбий.
Та ви чого ти дивишся? Давай працюй. Блін, у нього то роги з'явилися, то ще щось, тепер у нього веснянки. Ось як він був, дивіться, у нього ніс змінився. І тут е, е, Мініс просто бере і розбиває яйце е, питкою. Отак. А, і чоловік питає, ти... Тут слюр написано, я його заблюрю. Не хвилюйтесь, щоб ви цього не бачили. <clears throat> Мініс каже, є таке. І чоловік каже, серйозно?
Згинь.
Серйозно? Серйозно? Я думаю, я думаю, тобі теж треба згинути. Всім вам, двом, обом, треба згинути. Все, і написано The End, кінець. Слава тобі, Господи. Поставте мені лайк, будь ласка, за старання, дякую. Можливо, це я намагалась Мініса намалювати. Блін, мені, знаєте, подобається, скільки років пройшло? Пройшло дев'ять років, і я дала йому ім'я. Судячи з усього, нам дуже сподобалось малювати той комікс, тому моя подруга запропонувала а, помалювати ще. Я питаю, а сюжет?
Надто е, нудно.
А, з сюжетом нудно? Хіба не ти е, мені запропонував малювати?
Я про фізику, дурненький ти мій.
Я похлопала і перетворилася на Мініс, е, тому що до мене звернулися в чоловічому роді. Я цілком і повністю згоден з тобою. Від нудьги у мене і моєї сусідки по парті у рольовій починається яой. І вона каже, я пам'ятаю, я пам'ятаю, що ми з моєю сусідкою по парті, моєю подругою, ролили під час уроків на паперцях.
Тримайтеся.
А чим займемось ми, питає Мініс. Чоловік каже,
Сьогодні домінуєш ти, ти обирай.
я й минулий раз домінував. Це мій блокнот. Я доміную тут завжди. І вона мені відповідає,
Ну, Дашенька.
я Eneyra. Я вже тоді була Енейрою, це ім'я з'явилось вже тоді. Коротше, він каже, сам ти, Дашенька, я Eneyra. Я же не називаю тебе Олена Ернест. Але це не його ім'я. Він не може бути Енейрою, він не схожий на Енейру. Eneyra це взагалі був інший мій персонаж.
Ну гаразд, як пройшла фізика?
І Мініс говорить, що жахливо, і плаче. І чоловік е, каже,
Я тебе розумію, мій милий Eneyra.
<laughs> і це кінець. Ой, яка ж кішечка, якась некодівчинка. О, оце, оце я точно буду блюрити, тому що я пам'ятаю, що це була якась не по приколу більше переписка, а якби я намалювала цю кішечку і думала, ми будемо зараз ролити, але у підсумку моя подруга почала ділитися якимись своїми почуттями. Я її е, тут підтримувала, і ми просто малювали персонажів і писали величезний текст. І тут написано «Я психолог». Вона каже, це все через вік, у всіх буває такий етап.
Дякую, я таки рада, що ти е, в мене і Ані є.
І кішка така, ой, я зашарілась, прям зашарілася. Блін, і він, що це? Чоловік перетворився на коло і питає.
Ти знаєш, що в цьому колі?
І вона перелякалась, я перелякалась, така, ні. Він каже, це І вона говорить, яка краса.
Квіточки.
І він такий:
Хей, красень.
Красень? Я дівчина взагалі-то. Я не можу прочитати друге слово, але він каже, що розчарований. І такий... Е,
Хи, ти будеш роздягатися?
Окей, вона похихекала і каже, я думала, вам не цікаві жін... жіночі тіла. Я думала, ви гей?
Е, я бісексуал.
Ось так новина.
Та ти подивись на мене, я ж, роздягайся.
Я щиро думала, це буде весело, а мені не весело, мені погано. І вона роздягається. І він такий, о, омг, омг. Він питає, хочеш почіпати мій живіт? Ні. Може, ти хочеш почіпати мене?
Та чому ти не хочеш мій чудовий живіт потрогати?
<laughs> Питає він. Дивіться, прям втягнув, щоб красиво виглядати. Пам'ятаю, як я е, до тебе торкалася. Це до того, що той персонаж Мініс торкався. Це, знаєте, такі якісь паралельні вселе... всесвіти, якось вони там переплітаються.
Я не розумію, що відбувається.
Він каже. І вона питає, тобто... <laughs>
Це тоді я сам себе чіпав. Ти будеш мене чіпати?
Що? І вона каже, ні. Я її розумію. Вона молодець. І мені подруга пише,
Я надто е, злий, щоб малювати нормальні малюнки, пробач, мені хочеться побити е, людину.
А, окей. <clears throat> Тут ми швидко пройдемось. Я запропонувала ем, виплеснути <laughs> свої емоції через малюнки і вдарити людину е, в малюнках. І ми, коротше, е, це тут робимо. Тобі краще? Він відповідає, у
тебе такі груди. Трішки краще. Ти в мене віриш?
Вірю? Тобто, і чим тобі не подобаються мої груди?
Мені подобаються твої груди.
Хах, я рада, що тобі подобаються мої груди. Але що ти мав на увазі про віриш?
Їжа часто випадає з рота.
Я... Що? Що? Вона злиться каже, дай мені відповідь. Мене спочатку проігнорували, а тепер е, кинули. Життя – біль. Я нікому не потрібне кошеня. Піду нап'юсь молока. Боже, це закінчилось. Ура! Ура! Це райдужна альпака. Це райдужна кішечка. Це райдужна дівчина. Ой. Ще один комікс? І ми його пропустимо, тому що тут немає нічого цікавого. Спочатку ми говоримо про кошачу їжу, потім про наповнювачі для кошачого туалету. А потім починаються особисті переписки, які я не можу показати, тому ми просто переходимо до наступних скетчів. Просто якийсь скетч, написано це жахливо. Це малювала з натури своїх однокласниць. Просто якийсь оголений чол- чоловік. Знову якийсь оголений чоловік. Можливо, теж спроба намалювати е, Мініса.
Вибачте, я загралася руками. <laughs> Ой, тут ми просто обговорюємо те, що хочемо додому. Коротше, якась літюча голова. О, це я просто чорною ручкою писала. О, японське, чи зможу я зрозуміти? Хаджіме машіте. Ваташі ва даші дес. Ваташі ва Ukraine кара кімашіта. Доузу йорошіку. Ага, я зрозуміла. Якийсь равлик, грибочок, собачка, листочок. О, це там я купила м, якісь такі ручки. Знаєте фірму, де ще лебідь намальований? Оце ними я малювала. А, якийсь чу- чу- цей хлопець. Знову переписка?
О, ми це пропустимо, там просто літаючі голови, нічого не відбувається, просто якась розмова про давнього шкільного краша. І все, я вам покажу тільки оцей момент.
Люди, я втомилася читати це. <laughs> Я втомилася. Якби воно хоча б було українською. Боже, я сподіваюся, це був останній, останній комікс. Просто якась дівчина. Це я намагалась намалювати вухо. А, це просто кольорова капусточка. У! Це я сама з собою грала, і причому мені було супер цікаво. Супер цікаво, я намалювала мапу. Це було якесь містечко, і були різні а, домівки з різними людьми, і вони отак ходили там а, щось наловити, повернутись. Чесно, я не пам'ятаю, як саме я грала. Можливо, тут зі мною ще пограла трішки моя сестра. Тут повний хаос, але мені було дуже цікаво. І мені здається, я намагалась повторити це потім, але вже не змогла згадати, що такого цікавого в мене тут було. Це було жахливо. Мені не сподобалось. Я думала, мені буде весело і класно. Якщо вам було весело, я щиро рада за вас. Я сподіваюся, що комусь було весело, а не боляче, як мені. Далі у нас буде останній е, такий скетчбук на спіралі. Далі підуть е, ті, які я сама робила. Давайте я вам покажу один. Той, який я робила сама, він виглядав отак. І тут написано, е, без дозволу не можна брати. І він такий маленький, тому ми його швидко тоді подивимось. От, а наступний буде оцей, я його вела з п'ятнадцятого по шістнадцятий рік. Це зайчик з Blade and Soul. Якщо я правильно пам'ятаю назву. Там котик. Там ще персонаж. Ще. Я хочу подивитися. Там купа якихось персонажів. Блін. Може мені прямо одразу зараз зняти? Може буде детоксикація після того, блін, скетчбуку, який був сьогодні. Дякую вам за перегляд. Дякую, що це витримали. Нічого не пишіть в коментарях. <laughs> Нічого не пишіть в коментарях.
Це був жарт, будь ласка, пишіть коментарі.
О, як же важко мені далось це відео. Всім е, гарних свят. Я пішла відпочивати.